Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Один із працівників фірми, яка виробляла продукцію, в тому числі для ЗСУ, розповів свою історію. А у нас на фірмі директор, який пригнав за свій рахунок три позашляховики і передав на ЗСУ, який частину продукції безкоштовно передавав на нуль. Вчора одним днем звільнив нас невідловлених шість осіб, закриває фірму і їде з сім'єю, трьома дітьми до Німеччини. Обладнання також туди вивозить, буде працювати в Європі. Аргументував тим, що не бачить в Україні майбутнього для своїх дітей та онуків. Дякую, блядь, усім причетним. Ще один українець Роман записав звернення до Притула, зачепивши тему консульських допомог. В той
Вітаю, українці. Дивлюся, то вчора чмошник Притула каже, та щось гроші, бляха, не збираються в Україні ніяк, щось не донатять, бо я там маю новий проект якийсь, не знаю, чи в космос щось запустити, чи з космосу. Так що <clears throat> звертається до українців у всьому світі, щоб бабки кидали. Цікава ситуація. Як, блядь, піти паспорт получити тому українцеві, то ні, то не українець, то ухилянт. А як бабло давати, бо, блін, треба бабки, ну то українці давайте. Ви там якось в себе в головах розберіться, оці всі мародьори, які заробляють на Україні. Я маю на увазі отаких, як <clears throat> той самий Притула, та вся власть срана. От, і ті всі сидять, що нищать Україну. Бо щось незрозуміло, то за кордоном українці чи не українці для вас. Я знаю одне, що ви для українців то є гірше, блядь, не знаю навіть як сказати, і з чим порівняти. Шануємося, українці.
же час Зоя Казанжи пише наступне: відповідальна частина суспільства не дозволила Януковичу ФСБ загнати країну в московське ярмо. Відповідальна частина суспільства попереджала, що вибори по приколу закінчаться погано. Відповідальна частина суспільства, не очікуючи команд з ОП, включилась в захист країни з перших годин. Так, президент законно обраний більшістю тих, хто прийшов голосувати. Так він легітимний. Так під час дії воєнного стану за діючим законодавством вибори не проводяться. Так президент залишається на своїй посаді аж до того часу, коли будуть проведені наступні вибори президента, і наступний сьомий президент України займе свою посаду. Це про безперервність влади. Що далі? Відповідальні притомні нікого на вулицю не виводять і не будуть. Бо ризики зрозумілі, але це не означає, що ми налаштовані безкінечно терпіти, бо безкінечне терпіння ще ніколи не допомагало вижити. Ми хочемо зрозумілих меседжів від президента і зрозумілих відповідей на прості питання. Ми хочемо зрозумілих меседжів від президента і зрозумілих відповідей на прості питання. Перше, коли повернуться телеканали в ефір, як це було до початку повномасштабного вторгнення. Відмазки про війну жалюгідні.
Ви зосередили таку владу в руках, що скоро зможете конкурувати з Путіним в сенсі контролю за медіа. Можливі порушення законодавства вірно відслідковуватиме повністю підзвітна вам Нацрада та питань ТБ і радіо. Друге, коли буде сформовано уряд національної єдності? Воєнний стан відрізняється від мирного життя тим, що дозволяє мати в уряді представників різних політичних сил, які мають вийти в уряд за професійними ознаками. Конституція це дозволяє. Президент в цих умовах, якщо він думає про країну і народ, може залишити за собою силовий блок і організувати управління країною, яка криваво воює, тими, хто вміє це робити. Третє, коли ви припините думати про свої рейтинги і робитимете все заради збереження незалежності України. Не варто думати, що громадяни України всі суцільно дурні. Розмовляйте з нами чесно, дійте прозоро, повідомляйте правду, навіть якщо вона гірка, не брешіть, бо ваша солодка брехня часто призводить до страшних наслідків. П'яте, чому ви не задіюєте всі наявні ресурси задля активної роботи з партнерами на міжнародному рівні? Ви не випускаєте за кордон навіть своїх слуг. Ви перекрили кисень тим, хто має європейські та американські зв'язки. Ви взяли під контроль будь-яку комунікацію, щоб домінувати і милуватися собою, замість того, щоб допустити тих, хто вміє це робити. Ви хочете, щоб Україна перемогла, чи ви хочете іншого? Шосте, чому ви вкрай розфігачили довіру до тендерів, витрат з бюджету та донорської допомоги? Люди справді віддають останнє, щоб допомогти ЗСУ, і тут ми маємо купу фактів про неприпустимі витрати на неважливі речі. Якщо ви все робите правильно, то ви маєте величезну кількість ресурсів, щоб повідомити про це. Сьоме, чому ви втручаєтесь в місцеве самоуправління, караючи неслухняних міських голів? Ви знищуєте те, що будувалося роками, ви забираєте гроші з міських бюджетів, ви звільняєте тих мерів, хто не готовий ставати у ваше стойло, ви робите дії, які не мають нічого спільного з демократією. Восьме, чому ви так бездарно каналізували довіру і підтримку людей щодо мобілізації і підготовки населення в умовах воєнного стану? Так може діяти режим, а не цивілізована влада. Так діють ті, хто не цінує своїх людей, не збирається вигравати війну. Держава завжди має можливості і ресурс прораховувати свої ходи хоч на два кроки вперед, але все схоже на те, що цей цирк сплановано. Бо притомні люди, спеціалісти в своїх напрямках, не можуть робити такої дурні, якщо лише не спеціально. Ну і треба, щоб усі ці радники і дружинники, які наближені до влади, які повдягалися у красиві пікселі і мультиками, які самі можуть забезпечити всім необхідним будь-який підрозділ, пішли таки воювати, а не несли цілодобову херню в ефірах. Дев'яте. Як так стало, що про українську корупцію говорять і в країні, і поза межами її більше, аніж про війну? Соціологія показує, що українці вважають корупцію більшою небезпекою, аніж війну, і це на голову не налазить, дохазяйнувалися, одним словом, воюючій країні ви так всіх дістали, що не Росію почали вважати основною небезпекою, і це вирок вам, і це капець як страшно, бо ворог Росія і ніхто більше. Десяте, чому воїнам ЗСУ і досі не приділяється така увага, на яку вони заслуговують? Безкінечні історії про складність отримання УБД, про трабли з встановленням інвалідності, особливо з виплатами, про реабілітацію і допомогу. Тут можна багато про що писати, бо проблем море. 11. Якщо війна буде ще 5 років, то ми так і будемо з цим президентом далі. Немає розуміння, коли він нас покине, чи буде Росваріант на віки вічні. Правильно я розумію, Зеленський з нами доти, доки буде війна. У президента, який рівно 5 років тому Перед народом України читав свій красивий стендап, написаний професіоналами, є можливість стати хоч зараз державником або піти. Бо державники думають не про наступні вибори, державники думають про наступні покоління, як би пафосно це не звучало. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.